Чому офіси шкодять Україні значно більше, ніж тим, кого вони скамлять? Офіси вже давно вийшли дуже далеко за межі Дніпра і такою масовістю дуже впливають на молодь, робочий ринок і кримінальну ситуацію в Україні. З однієї сторони, начебто, що поганого, якщо вони обкрадають тільки росіян, а молодь заробляє значно вище середнього рівня. Гроші вони потім витрачають в магазинах, кафе і ресторанах, тобто вони лишаються в економіці нашої країни. Але це, звісно, має куди гірші наслідки. По-перше, людина, яка з молоду навчилась заробляти дуже легким шляхом, навряд колись піде здобувати навички, які необхідні в роботі, яка генерує прибутки і збільшує ринок. Дуже легко провести паралель з ескортом, навіщо навантажуватись, якщо ось мій цінник за годину, і робіть зі мною що хочете. Тут же змивається мораль. Людина домовилась з собою, що красти це нормально. Тобто таких принципів в їх житті вже не існує. Коли офіси закриються, люди будуть шукати собі подібний легкий заробіток, який не потребує жодної кваліфікації, а це рідко щось легальне. З іншої сторони, витікає вседозволеність для такої золотої, багатої молоді. В нашій країні за гроші можна купити майже все, тому в Дніпрі збивають людей і уникають за це відповідальності.